Для мене слава. Маленький покер села. Маленький покер села.
Та, мене теж.
Ми дорогам дамо яблучок.
Чого змінити в нашій країні. А саме головне — повернути нас до Конституції зразка 2004 року, до тої Конституції, за якою ми ще недавно жили. Повернути парламенту ті повноваження, які він мав до 2010 року, до того часу, допоки Янукович в незаконний, в нелегітимний спосіб через продажний Конституційний суд наділив себе тими повноваженнями, які ми йому не давали. І тому сьогодні наша сила не тільки в єдності, наша сила у вірі, у вірі, що ми переможемо. Є три важливі ключові слова, які у кожного із нас на устах, які ми зараз спільно разом з вами проскандуємо. Віримо, можемо, переможемо!
Віримо! Можемо! Переможемо!
Віримо!
Віримо! Можемо! Переможемо! Віримо! Можемо! Переможемо!
І так буде обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!